Весна. Хочеться нових вражень, по-жіночому нових відчуттів, запахів, тож бо я обрала для себе відразу декілька видів масляних парфумів. сто відсотків масло Швейцарія. Вони є дуже стійкими, тримаються цілу добу. Я ними вже користувалася, тож бо знаю, про що вам розповідаю. В магазині можна замовити понад трьохсот видів ароматів. І є і для жінок, є і для чоловіків. А саме головне, ви будете дуже здивовані ціною. сто шістдесят п'ять гривень за десять мілілітрів – це, мабуть, найдешевша ціна, яку я знаю. Хочу наголосити, що можна підписатися на магазин, вайбер-групу чи інстаграм-сторінку. І хто бажає нових приємних вражень, нових запахів, будь ласка, вперед, посилання я вам залишаю. Light Blue від Dolce Gabbana. Ой, ух ти, цитруси. Така легенька кислинка. Запах нагадує ніби свіже випраний одяг, якийсь десь сушили серед лимонних дерев. Це ідеальний літній такий аромат, я б сказала, для відпочинку геть від усього. Я у Юлі всі замовила запахи легенькі і ненав'язливі, бо я не люблю душити людей, які знаходяться поряд зі мною. <laughs> А це шанс. Масляні парфуми, які зараз ми з вами протестуємо. М-м, надзвичайна ніжність, який легкий аромат у них. Ай, жіночні, як квіти весни. Оце я молодець, що замовила ці парфуми. Тепер буду пахнути по-різному під настрій. Я ж близнюки, люблю змінюватися. In Red. Чудова класика на всі часи. Ось який аромат буде зі мною найчастіше. Люблю ненав'язливі, свіжі, легенькі такі відтінки. Кожен вправі обирати, що йому подобається. Відповідно, важлива фінансова спроможність купувати ті чи інші парфуми. Хтось скаже, я люблю пахнути природньо. Та я ж не заперечую, я просто ділюся своїми з вами враженнями. Мені подобається серед людей знаходитися з посмішкою і приємним легеньким запахом. Я колись стояла у черзі, а чоловік каже: дівчино, від вас так приємно пахне. А мені то як приємно, що дядьку приємно було стояти поряд зі мною. М?